Привіт, сонечко! Я за тобою вже скучила. Скажи, будь ласка, в тебе все гаразд? Тобі подобаються наші заняття? Дивись, сьогодні я хочу тобі запропонувати вивчити місяці року. Ну що, ти готов? Поїхали? Перша пора року – осінь. Перший місяць осені – вересень. Голосистим дзвоником із веселим гомоном, за жоржиновим розмаєм з ранцем вересень ступає, відкриває двері в клас, на уроки кличе нас. Другий місяць осені – жовтень. В золотистому жупані заглядає жовтень ранній, розмальовує в садочках позолоту на листочках, проведе птахів дороги, переоре перелоги. Третій місяць осені – листопад. Листопад іде з дощами, нас лякає холодами. Він шурхоче під ногами листяними килимами, покладе на зиму спати їжачат у теплі хати. Далі йде пора року, яка називається зима. Перший місяць зими – грудень. Грудень, студень, сніговий, рік завершує старий. Ходить, вікна заглядає і стурбовано питає, хто не має кожушину? Прошу, любі, на гостину. Дам адресу ось таку. У найближчому ліску є великі два дубки. Роздаю там кожушки білкам, зайчикам, вовкам і веселим малюкам.
Другий місяць зими – січень. Січень, січень, січовик, одягнувши пуховик, рік новий розпочинає, снігом, холодом лякає. Січень на свята багатий, він Різдво веде до хати. Дітлахів склика до зірки, їм дає мішок без дірки, щоб вони колядували, ласощі в мішок складали. Третій місяць зими – лютий. Лютий, лютий, лютовисько, ти неначе злий хлопчисько, водиш холод за собою, сперечаєшся з весною. Ти стараєшся дарма, бо скінчилася зима. Йди від нас уже, іди, нам набридли холоди. Ждем тепла весняного, літочка рум'яного. За зимою приходить весна. Перший місяць весни – березень. Весело цвірінькають у дворі горобчики, познімали кожушки і дівчата, і хлопчики. Цінь-цінь-цінь, виспівує радісно синичка. Незабаром з'явиться молода травичка. Другий місяць весни – квітень. Квітень верболози зеленіють, потеплішали дощі, піднімається травиця на терновому кущі. Вже з'явились перші квіти, мов казково зимні сни. Шпак заводить знову пісню, славлячи прихід весни. Третій місяць весни – травень. Люблю я час грози весною, коли травневий перший грім немовби, тішачися грою, гуркоче в небі голубім. Луна співає голосисто, от дощик бризнув, пил летить, краплин прозорчате намисто на сонці золотом горить. Біжать потоки з гір суворих, Пташиний не змовкає гам, і в лісі гам, і шум у горах, усе підспівує громам. А далі йде пора року, яка називається літо. Перший місяць літа – червень. Червень – перший літній друг, буйно квітне все навкруг, пахне небом і травою, і джерельною водою. Олень вийшов погуляти, довгі ноги розім'яти. Другий місяць літа – липень. Липень на медок багатий, бджілки носять мед до хати. Вуликом цю хату звуть, дружно бджоли там живуть. А чому? Секрет простий. Дім найкращий завжди свій. Третій місяць літа – серпень. Серпень урожай збирав, золоті снопи в'язав. Півник колосок несе і гребінчиком трясе. Зерна в борошно змелю і вареники зроблю. Ось ми з тобою і вивчили місяці року. Я дуже сподіваюся, що тобі сподобалось. Будь ласочка, постав вподобайку і підписуйся на наш канал.